Завдання 714. Доведіть, що при будь-якому натуральному значенні n дріб 21n плюс 4, що ділиться на 14n плюс 3, є нескоротним. Доведення. Щоб довести, що даний дріб є нескоротним, при будь-якому натуральному значенні n потрібно показати, що чисельник і знаменник не мають спільних дільників, крім одиниці. Це означатиме, що їхній найбільший спільний дільник NSD дорівнює одиниці. Позначимо А дорівнює 21n плюс 4, тобто чисельник, Б дорівнює 14n плюс 3, тобто знаменник. Використаємо алгоритм Евкліда, щоб знайти НСД чисел А і Б. Знайдемо різницю А відняти Б. 21n плюс 4 відняти 14n плюс 3 дорівнює 21n плюс 4 відняти 14n відняти 3 дорівнює 7n плюс 1. Різниця 1. Тепер віднімемо від b знайдену різницю 1. 14n плюс 3 відняти 7n плюс 1 дорівнює 14n плюс 3 відняти 7n відняти 1 дорівнює 7n плюс 2. Різниця 2. Від різниці 2 віднімемо різницю 1. 7n плюс 2 відняти 7n плюс 1 дорівнює 7n плюс 2 відняти 7n відняти 1 дорівнює 1. Отже, ми дійшли до одиниці. А це означає, що найбільший спільний дільник НСД чисел 21n плюс 4 та 14n плюс 3 дорівнює одиниці. Тобто чисельник і знаменник даного дробу при будь-якому натуральному значенні n є взаємно простими числами, а тому даний дріб є нескоротним. Доведено.